Українська народна казка "Вовча пісня". Жили собі дід та баба. Були у них курочка, півник, семеро овечок і песик. От вовк і лисиця дізналися про це і змовилися. Давай, каже, підемо в село, поколядуємо, господареві повеличаємо, пісеньку заспіваємо, за пісеньку півника візьмемо. Так і зробили. Підійшли до хати та й почали співати. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда у баби семеро овець, курочка та півник. Дід вийшов і каже: "Та ж нема чого вам дати". А нам хоч півника, кажуть вовк і лисиця. Що ж робити? Довелося віддавати півника. Сунули вони його в мішок та й в ліс пішли. Півника приховали і мерщій назад ідуть. Ідуть і співають. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда у баби семеро овець та курочка. Дід вийшов і каже: "Та нема ж чого вам давати, що ж я вам дам?" А лисиця й вовк каже: "А нам хоч курочку". Дав дід курочку, що ж робити? Віднесли вовк і лисиця курочку в ліс, сховали і знов повертаються. Знову під вікном співають. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда у баби семеро овець. Дід вийшов і каже: "Ну що ж мені вам давати, вже нічого немає". А лисиця й вовк кажуть: "А нам хоч овечку". Нічого не вдієш, віддав дід і овечку. Ходили вовк і лисиця, ходили, поки всіх овечок не забрали. І знову прийшли до віконця. З гірки на гірку солом'яна хата, живуть там дід і баба, почали співати. Тут дід вийшов до них і каже: "Ну, гаразд, давайте свій мішок". А сам взяв мішок, пішов і посадив у нього песика, зав'язав міцно і віддав лисички і вовку. Тільки лисиця і вовк прийшли в ліс, лисиця й каже: "Давай відкривай мішок, подивимось, що там нам дід поклав".
Розв'язав вовк мішок, а собака звідти як вискочить та й на вовка, та на лисицю. Ой-ой-ой, кричить лисиця, візьми, песику, курочку, на тобі й півника, всіх бери, тільки мене не чіпай. Забрав усіх песик, відвів додому і курочку, і півника, і овечок. І зажили вони, як і раніше, дід та баба, а з ними курочка, півник та песик. А вовк і лисиця більше до них ніколи не приходили і пісні не співали.